Усім привіт, продажі Fiat Freemont, свіжопригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід, 155 тисяч оригінального пробігу, 2014 рік випуску, максимально можливі комплектації, такий блек-пакет, на чорних фарах, чорній решітці, притоновані задні стопи з заводським напилом, також чорний салон, чорні титани на зимовій резині 19 розміру. Ось він код одразу фіксуйте собі. Зараз така мокра у нас погода, дуже тяжко доїхати сухим і чистим до фотозони. Але знаю, що багато хто запитує за таку машину, то не буду чекати, бистренько вам покажу. Можливо, пізніше перезніму відео, коли вже буде суха погода. Має також люк. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Він тільки приїхав, помився і вже одразу вам показую його огляд. Має задню камеру, парктроніки, 7 місць має ця машина, автомат, повний привід. Ось такий кліренс автомобіля. Ідеально підходить для наших доріг, м'ягенький, економічна машина. Ось такий у нас кузов в класному збереженому стані. Ще раз повторююсь, без м'ятин, без царапин, без сколів. Зараз пройдемося, покажу вам його прибором. Також є протитуманки, такі фари чорні, 19 колеса на зимовій резині. Зараз пройдемося прибором. Так, зараз пройдемося ось таким прибором професійним. Він у нас показує шпаклівку, червоним кольором підсвічує, якщо є шпаклівка. Так, у нас фарбовано ось ці дві дверки. Це фарбували в Швейцарії, без шпаклівки, просто косметичний підкрас. Можливо, була якась царапина чи ще щось. В Швейцарії, щоб пройти техогляд, потрібно, щоб кузов був ідеальний. Тому там одразу фарбують. Так, як бачите, тут у нас вже йде перекрас, підсвічується синім кольором. Нічого страшного в цьому немає. І ось ця дверка так само. Якщо вже десь від 400 мікрон, то вже буде наша шпаклівка, це просто перефарбований елемент. Так, далі йдемо. Крило. Остальні елементи всі в оригіналі. Зараз бистренько все це покажу вам. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас додому. Якщо буде цікавити, то телефонуйте, все вам детально розповім. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Так. Тут у нас пластик, то він не пробивається. Пише, нема металу.
Ляда у нас пластмасова. Так, ще раз повторюсь, фарбовано тільки ці дві дверки. Також є безключовий доступ. Ось такий на салон. Зараз перейдемо, покажу вам салон всередині. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ. Складання, підігрів дзеркал. Ось такий у нас великий просторий шкіряний салон. А головне, в гарному збереженому стані. Все відповідає своєму пробігу. Це країна Швейцарія. Тут гарні автомобілі в нас завжди попадаються. В гарних станах. Також преміум музика Alpine тут присутня. Повний електропакет. Такі шкіряні вставки. Все класно, стильно виглядає. Ось він код ще один дублюючий показую. Також електропривід сидінь. Все працює. Також є підігрів сидінь передніх. Таке велике мультикермо. Також в гарному збереженому стані. Управління підсвіткою. Пластик у нас не поцарапаний, не подертий. Потолок так само у нас в гарному стані. Ніяких плям, прокурів чи ще чогось іншого немає. Також є такий DVD, екранчик для пасажирів, пізніше вам покажу. Це все зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Люк, підсвітка, такий великий екран. Зараз заведемо автомобіль. У нас безключовий доступ, заводиться з кнопки, вижимаємо тормоз, нажимаємо кнопку, так заводиться все. Мотор працює чітко, рівненько. Так, бачимо пробіг 155 тисяч, майже половина баку солярки. Бак тут 80 літрів, до речі, дуже великий об'ємний бак. Розрахований автомобіль на дальні подорожі так само. Також є навігація з українськими картами. Не потрібно нічого перешивати. Також клімат-контроль. Можна звідси керувати кліматом або звідси. Так само кондиціонер собі, антибукс, підігрів дзеркал, вікон включається. Також можна підключити телефон через Bluetooth або слухати музику через телефон, або диск, або AUX. Через що вам заманеться, так само радіо настроїться собі. Підігрів сидінь, два режими включається. Легенький і сильний. Дуже добре для зими, коли на шкіряні сидіння, щоб прогрівало. Так, люк ось так закривається шторка, якщо вам сонце буде мішати. Ось так додатково ще відкривається він. Тут раз рік спирскувати ведешкою, ніяких проблем не буде ніколи. Всі часом переживають за люк, що його дуже дорого обслуговувати. Якщо ним його вчасно раз в рік хоча б спирскувати, то ніяких проблем не буде. Так, як я і казав, преміум музика Alpine.
Так, тут у нас бардачок є з документами всіма. Також ось тут такий тайничок в фіатах. Дуже великий, щось можна зложувати. Також це сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике перевезти, або задній пасажир, якщо хоче витягнути ноги. Зараз пізніше вам все покажу. Такий великий підлокотник. Також є тут розетка, USB, AUX. Так. Коробка автомата, гідротрансформатор надійна. Також у нас підстаканники тут з підсвіткою. Вечором класно все підсвічується. Ось такий великий карманчик, дуже багато чого можна положити. Також є тут ще одна розетка. І в підлокотнику так само розетка є. Дуже класний продуманий автомобіль. Також є круїз-контроль, управління телефоном через кермо. Гарна висока посадка автомобіля. Так. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Так, переходимо до заднього ряду. Вікна у нас притоновані заводським напилом. Також додатково можна притонувати плівкою. Зверніть увагу, як відкриваються дверки в цій машині. Дуже буде зручно залазити, на 90 градусів практично відкривається. Також сидіння у нас регулюється. В таких режимах можна нахилити спинку ось так максимально. Це максимальне положення спинки назад. Буде дуже комфортно для пасажирів. Також для пасажирів у нас тут є, зараз перше покажу, такі тайнічки. Можна щось вложити там, їжу чи взуття. Також сидіння трансформується в дитяче крісло. Як бачите, так само та сторона. Так само для пасажирів є телевізор, клімат-контроль. Можна дивитися будь-що через диск. Вставляєте собі диск і дивитесь щось. Така ось така підсвітка ледовська, гарно освічує салон. Так. Ось так легко можна забратися на задній ряд. Сидіння від'їжджають, так само так само. Також сидіння зложується в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти. Автомобіль дуже, дуже вмісткий, дуже великий. Так, ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Класно все вечором підсвічується. Дуже класно, коли автомобіль реально в збереженому стані, буде приносити одне задоволення. Так, зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Маємо тут парктроніки, задню камеру. Адже автомобіль великий. Це необхідно, щоб було зручно паркуватися. Так.
Ось так відкривається, так само тут є підсвітка і собі можна спокійно сидіти, сховатися від дощу, від негоди. Так, такий у нас великий органайзер тут. Так, в комплекті у нас тут компресор є, сітки для габаритних речей, крюк і все. Так само розетка є. Можна підключити собі, наприклад, холодильник в дорогу. Фонарик такий є присутній. Він тут автоматично заряджається, дуже класно світить. Так складається все назад. Ось такі штучки для кріплення сіток, які є в комплекті. Ось так сидіння складається. Так само цей ряд так само складається, утворюється дуже багато місця. Також є підстаканники, дефлектори для задніх пасажирів, підсвітка. Одним словом, задніх пасажирів не обділили. Так, покажу, як складається сидіння. Ось так. Це сидіння так само складається і твориться дуже багато місця, якщо потрібно щось велике перевезти чи переночувати в дорозі. Зараз ще це складу, одразу покажу, щоб ви мали уяву одразу. Це сидіння потрібно трошки вперед підсунути, це я сів за собою. Ось так це все діло виглядає. Також зараз складу переднє пасажирське сидіння, покажу вам. Так. Ну, у нас так само ось так складається. Потрібно трошки назад. О. Що потрібно щось дуже довге перевезти, це також можна зробити без проблем. Тут у нас захищене пластиком, а тут обивкою. Так, або собі можна сісти ось так, закинути ноги, їхати в дальню дорогу. Дуже комфортно, продумано собі включити телевізор, дивитися щось, дефлектор присутній собі, настроїти клімат і насолоджуватись дальньою дорогою. Ось так все виглядає з цього ракурсу. Так само все в гарному збереженому стані. Не поцарапане, не просижене. Так, зараз у нас знову починається дощ. Не хочу сильно замочувати автомобіль. Всередині, можливо, пізніше, коли буде суха погода, вам зніму більш детальніший відеоогляд. Можливо, будуть, якщо якісь питання по автомобілю, телефонуйте. Також можлива доставка автомобіля по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Зараз ще відкрию вам капот, бистренько покажу, поки що не почався сильний дощ.
Так, ось так виглядає у нас підкапотний простір автомобіля. Тут все сухеньке, чистеньке, рівненьке. Ніяких запотівань, підтікань, нічого немає, всі рідини в нормі. Мотор працює чітко, рівненько, без нарікань. Все в гарному технічному стані. Ще й заводські мітки. Як бачите, все тут добре. Тож, друзі, кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобіля до вас додому, якщо не маєте змоги самим приїхати. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.